Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто в'яже, хто у в'язанні віддає перевагу простим в'язальним прийомам, хто сам собі придумує задачі, потім їх вирішує. Прошу підтримати україномовний YouTube уподобайками і коментарями. А я звітую вам про мої в'язальні результати. Отже, нагадаю, що я зв'язала нещодавно такий от дитячий джемперок, вірніше, я їх зв'язала два. Один мені вдалося продати, інший, ось той, що перед вами, другий по черзі виконання і більш світліший. Я відправлю у волонтерський проєкт для діток, яким це буде потрібно. І нагадаю, що я в'язала, напевно, місяць тому такі от шапочки. Теж домашнього міксу, тут фарбована пряжа домашнього фарбування і фабрична пряжа. Оце у мене піде в посилочку. Так. І я покажу вам дві пари шкарпеток, які я зв'язала із фарбованої пряжі, яку я показувала, ну, нещодавно, може, два відео тому. Отже, у цій парі шкарпеток я використала ось таку от пряжу. Вона була первісно фабричного фарбування фуксію, потім я її пофарбувала, отримала такий от баклажановий чи сливовий колір, і в'язала я її з підмотом 100% бавовни чорного кольору 1600 метрів на носочках, оскільки я починала в'язати від пальчиків. Далі на стадії хелікс в мене пішла от така от німецька шкарпеткова пряжа із солонімського такого кольору кобальт. На цій діляночці п'яточка в мене виконана знову ж таки із такої ниточки з підмотом бавовняної, і на п'яточці я пустила бавовняну ниточку в два складення. А потім, щоб згори звучала більш така природнього кольору резиночка, я перейшла на в'язання ось такою фарбованою, в тому ж відео я показувала, сама темна пряжа, яку я перефарбовувала з яскравого такого морквяного кольору. І тут у мене Резиночка зв'язана 2 на 2, складення бавовняна ниточка 1600 і фарбована з морквяного в темно-коричнево-чорний, класична шкарпеткова. І важать ці у мене шкарпеточки 66 грамів, на довжину ступні 27, висотою 22 см. Я їх не знімала з блокаторів. Це ті блокатори, які недавно купили. <laughs> Я скаржилася, що нова пошта загилила велику ціну. Показую, як вони виглядають. Отак вони ж на блокаторах у мене, після того, як їх випрала, виполоскала, викачала у тканині. А потім в такому напіввогкому, але вода з них вже не бігла, я вдягла на блокатори. От таким чином вони у мене майже 2 доби сохли і отакий мають вигляд. На мене, як на мій погляд, дуже гарно виглядають. Тут, можливо, буде видно, що у складі шкарпеткової пряжі меринос, він так після прання злегка розпушився, там вон окремі ворсиночки проявляють себе. От, і наступну пару за аналогічною кількістю петель рядів я зв'язала ось з іншої фарбованої пряжі. Значить, на початку у мене була ось така от ниточка, вона <laughs> продавалася в стоковому магазині як шкарпеткова, але там на ярличку, на етикетці було написано, що все-таки там напіввовна, не 75, а 50. Я її заміксувала ось такою от ниточкою. Ой, Віскандіяр, це їхня змотка. Тут бавовна з віскозою чи бавовна з акрилою, 1500 метрів. Одна ниточка у мене йшла до цієї, а на пальчиках починала, як і цю пару, теж з 8 петельок, дійшла до кількості 56 петель по 14 на кожній з 4 спиць, далі в'язала прямо. І от на стадії хеліксу я взяла таку от фабричну секційного фарбування, теж з підмотом другої ниточки, от такої. Вив'язала, як і на цій парі, 50 рядів, вив'язала п'яточку бумеранг, потім 10 рядочків гомілочки і вив'язала резиночку, так як і на першій парі. Оця фарбована чорно-коричнева з додаванням 100% бавовни 44 ряда. Обидві пари я фарбувала, ой, закривала рихло. От так от виглядають шкарпеточки одразу після в'язання. Точно так виглядала перша пара. Після прання і висушування вони виглядають набагато, набагато краще. Так, значить, ця друга пара, от я її зважила і поміряла до прання на розмір 27, висотою вийшло 21.
Цікаво буде, як все це буде після прання, і важать вони 68 грамів. Ну, от на такий розмір, при такій кількості рядів і моїй щільності в'язання, виходить так, що приблизно 70 грамів іде на пару. Якщо підмотувати пухнасту ниточку, то будуть важчий розмір буде трішечки збільшуватися. Так як я казала раніше вже, на кожну пару йде приблизно 2 робочих дні. Ну, оскільки зараз прохолодно, висихають теж шкарпетки десь 2 доби. Так, оця друга пара, я її не вирівнювала ідеально по кольору. В одній парі була зв'язочка, трішечки якби сунувся малюночок. Ну, я думаю, що це не принципово. Все рівно це буде у взутті, його видно не буде. І вийшла ось така от пара. Такі у мене результати роботи. Працюю далі. Дякую за перегляд. Гарного дня! Українці понад усе!